Ні людське співіснування, ні самореалізація чи самовдосконалення людини неможливо без гарантованих для неї прав і свобод. Але ким або чим визначаються ці права? І чи можуть бути вони однаковими для всіх людей? Чи можуть існувати права без обов'язків? Саме на такі питання ми сьогодні спробуємо відповісти вам. Давайте розбиратися.
27 лютого 1991 року Верховна Рада України затвердила Конвенцію про права дитини, проголошену Генеральною асамблеєю ООН.
Кожна дитина має право на життя,
На збереження сімейного зв'язку,
На освіту,
На відпочинок,
На корисну та якісну їжу,
на турботу з боку дорослих,
на захист від фізичного та психологічного насильства,
на захист від експлуатації фізичною працею,
на дозвілля,
Усі діти, незалежно від кольору шкіри, мови, релігії, статі, мають однакові права.
Діти-інваліди мають право на турботу про їх фізичний та психологічний стан.
На рівень життя, необхідний для фізичного, розумового, духовного, морального та соціального розвитку.
На медичну допомогу,
на проживання з батьками та підтримку контакту з батьками у разі їх розлучення.
На вільне висловлювання поглядів з усіх питань, що стосуються життя.
На особисте життя, на недоторканність житла, таємницю кореспонденції.
А тепер давайте ознайомимось з інформацією щодо прав, якими користуються діти в нашій країні. Дитина віком від народження до 6 років має право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті у супроводі дорослих.
З 6 років право ходити до школи, з 12 років брати участь в обговоренні, з ким з батьків залишитися у разі їх розлучення.
З 14 років мати тимчасову роботу на вихідних або шкільних канікулах з дозволу батьків, самостійно визначати місце проживання, якщо батьки живуть окремо. За рішенням суду може мати право на шлюб, якщо буде постановлено, що це відповідає інтересам дитини. Може бути притягнуто до кримінальної відповідальності за особливо тяжкі злочини.
З 15 років працювати 24 години на тиждень з відповідними умовами праці, які визначені трудовим законодавством України щодо вікової категорії. Особисто брати участь у судовому процесі, розпоряджатися своїм майном, стипендією, здійснювати авторські права на свої твори, винаходи тощо.
З 16 років нести відповідальність за адміністративні порушення, нести кримінальну відповідальність, водити мотоцикл після отримання прав на водіння мотоциклом.
Цей принцип чітко визначений у Конституції України, як говориться в статті 23 Конституції України, яка проголошує: кожна людина має право на вільний розвиток своєї особистості, якщо при цьому не порушує права і свободи інших людей, та має обов'язки перед суспільством, в якому забезпечується вільний та всебічний розвиток особистості.
Тож, крім правил, Конституцією встановлені обов'язки кожної людини, і ми повинні їх обов'язково дотримуватись. Обов'язок неухильно додержуватись Конституції та законів України, обов'язок не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей, обов'язок шанувати державні символи України, обов'язок берегти природу, культурну спадщину, відшкодовувати завдані збитки.
Ми з вами чітко розуміємо, що права не можуть існувати без обов'язків. Це споконвічний закон людського існування, дотримання якого необхідне для нашого постійного розвитку.
Також я нагадаю вам, щоб ви запам'ятали, права кожної людини закінчуються там, де починаються права іншої. Це дуже важливо для нашого сучасного світу.
Я маю право жити на землі, творити, дихати, учити, примножити багатство всієї своєї країни, гордитися. Я маю право Україну восхваляти, боротись за неї і за честь стояти, безкрайні поля її любити, і щовесни журавликів і звірів зустріти. Я маю право на веселку і весну, на щедру осінь і тепле літо, на зиму таку безмежну чарівну, і на лани із сивим житом, на золотаве сонце в небесах, що щедро Україну зігріває, на соловейка спів в гаях і на любов батьків безмежну і безкрайню.
Сподіваємося, за допомогою нашого відео ви з нами отримали інформацію щодо прав дитини. А перевірити, наскільки ви були уважними слухачами, ви можете, пройшовши тест в наших соціальних мережах.